Вітаю всіх! В цьому відео ми з вами пригадаємо наслідки подібності трикутників, а саме три властивості. Властивість медіани, властивість бісектриси і властивість хорд трикутників. Остання використовується не дуже часто, але вона буває в задачах, тому маємо її знати. Напишіть, будь ласка, тему і намалюйте довільний трикутничок. Довільний трикутничок А Б С. Спочатку розглянемо властивість медіани. І так, властивість медіани. З сьомого класу ми з вами знаємо, що медіана – це відрізок, який ділить протилежну сторону навпіл. Отже, давайте побудуємо медіану, яка проходить із вершини Б. Для цього сторону А С ділимо навпіл, ставимо точечку, нехай N, і з'єднуємо утворені точки. Б Н буде медіана. Для того, щоб показати, що вона медіана, ми показуємо ось ці відрізочки, що вони рівні. Тобто медіана ділить сторону навпіл. Але а, наслідок подібності ще каже ще одну властивість, що медіани трикутника точкою перетину діляться у відношенні два до одного, починаючи з вершини трикутника. Для того, щоб цю властивість е, на малюнку показати, ми маємо не одну медіану побудувати, а декілька. Двох достатньо. Третя буде проходити через точку перетину обов'язково. Тому, щоб побудувати медіану із вершини А, я ділю Б С навпіл, ставлю точечку М і з'єдную А з М. Оце буде медіана, проведена до сторони Б С, і показуємо рівні відрізочки. Так от, якщо ці дві медіани перетнулися в точці О, то властивість каже, що більший відрізок відноситься до меншого як два до одного. І Б О відноситься до О Н, і А О відноситься до О М як два до одного. Вони можуть бути різної величини, але відношення два до одного завжди зберігається. Давайте запишемо. І так, <clears throat> по медіані А М. А О відноситься до О М. Таке саме відношення по іншій медіані. Б О відноситься до О Н. Якщо була б третя, по ній також ми можемо це записати. І це буде завжди два до одного. Що ця властивість нам дає? Якщо відома частинка, ми можемо знайти всю медіану. Якщо відома вся медіана, ми можемо знайти або більшу частину, або меншу. На більшу приходиться дві третини всієї медіани, на меншу одна третина, тому що всього в сумі медіана ділиться на три рівних частини. Дві на більший відрізок відноситься, тому це дві треті. Один на меншу частину, тому це одна третя. Можемо собі це занотувати, що А О дорівнює Б О дорівнює, це великий відрізок, значить дві третини від всієї медіани. Да? А, так, отак, до речі, не можна писати. Давайте АО приберемо. Б О дорівнює дві третини від Б Н. Довжини ж медіан різні, тому поєднувати тут не треба. А АО дорівнює дві третини від А М. Відповідно, маленькі відрізочки по оцій медіані першій Б Н, значить маленький відрізок О М – це третина всієї медіани. А <clears throat> відрізок маленький на е, нашій іншій медіані, тобто О М, це третина всієї медіани А М. Ось такі співвідношення – це наслідки ось цієї властивості. Це властивість медіани. Далі поставте два, напишіть властивість бісектрис. І знову трикутничок малюємо А Б С. Обов'язково малюйте малюнки. Бісектриса ділить кут навпіл. Це наше означення із попереднього матеріалу курсу геометрії. Щоб побудувати бісектрису, наприклад, кута А, ми ділимо кут навпіл і проводимо цей відрізок, який буде ділити кут навпіл. Обов'язково показуємо дві дуги, що два куточки рівні. Це її означення. Яка ж властивість наслідок подібності? А властивість пов'язана із відношенням сторін, тобто бісектриса поділяє сторону на відрізки, пропорційні до сторін трикутника, прилеглих сторін трикутника. Якщо ми нашу медіа... Ой, бісектрису назвемо А Н, поставте тут точечку N, то виходить ось такі співвідношення. Відрізочок Б Н відноситься до сторони, з якої він має спільну точку, тобто до А Б, це називається прилегла сторона, як відрізок Н С до своєї прилеглої сторони, з якої має спільну точку, тобто до А С. Ось, оце властивість бісектрис. Тобто бісектриса поділяє сторону в пропорційному відношенні, і ми можемо, знаючи, яка у нас бісектриса, що вона робить, да, ми можемо ці пропорції складати і, відповідно, з них знаходити відрізки. Нагадую, що пропорцію можна скласти не тільки таким чином, а і великий відрізок до великого, як маленький до маленького. Тут ми зараз складали пару е, тих, які відповідають друг другу прилеглі, да, е, частина сторони і сторони, а можна сторона до сторони, частина до частини. Тобто, наприклад, А Б к А С як Б Н К Н С. Тобто, якщо ви тільки бачите в умові задачі, що у вас проведена бісектриса, і мова йде не про кути, а про довжини відрізків сторони, це значить, треба буде оці співвідношення складати і потім пропорцію розв'язувати. Оце наша властивість бісектриси. І третя властивість хорд. Значить, тут нам трикутник не потрібен. Напишіть собі третя властивість хорд. Для того, щоб проілюструвати третю властивість, пригадати її, нам потрібне коло. Намалюйте довільне коло, будь ласка. І в цьому колі проведемо дві хорди. Нагадую, хорди – це відрізки, які сполучають дві точки кола і не проходять через центр. До речі, ця властивість, вона і на діаметр, який проходить через центр, також поширюється. Тобто можна використовувати для будь-яких хорд, включно з діаметром. Ось, якщо бачите таку картинку, то задача розв'язується, скоріш за все, саме за цією властивістю. Якщо дві хорди кола перетинаються і точка перетину, ось позначаємо О, то тоді А О помножене на О Б, тобто ті частинки, які поділяється хорда точкою перетину, їх між собою множимо, дорівнює С О помножене на О Д. Складаючи цю рівність, ви підставляєте значення, і тут завжди три відрізка відомі, четвертий невідомий. Можете знайти, виражаючи невідому величину, і розв'язати задачу. Тобто, якщо маєте ось таку ілюстрацію, відповідно пригадуйте, є спеціальна властивість для цих відрізків, і працює вона ось таким чином. Оце основні теоретичні питання, які цього уроку ми маємо повторити і їх використовувати. Дякую за увагу.